Добрий день. У середині 19 століття російський письменник шведського походження Олександр Вельтман написав художню книгу, в якій виклав свій варіант легенди про Кощія. За версією Вельтмана, Кощій був проклятий своїм побратимом, і це прокляття передбачало, що він буде жити вічно і вічно страждати, тому що кожного разу, коли він захоче зробити добру справу, буде зла справа. А коли він намагатиметься заподіяти зло, буде виходити добро. Сьогодні день народження у такого одного сучасного Кощія. Він хотів зробити свою країну великою, натомість зробив її світовим ізгоєм. Хотів зробити з країни енергетичну імперію, натомість тепер купує бензин у сусідніх країн. Хотів стати таким великим імператором, натомість тепер майже постійно ховається у бункері. Хотів захопити нові землі, натомість тепер роздає сибірські землі сусідньому Китаю. Хотів відсунути НАТО подалі від кордонів, натомість отримав відроджене НАТО в кількох кілометрах від своєї північної столиці. Хотів захопити і принизити Україну, натомість пробудив від сплячки український козацький дух. Хотів влаштувати хаос в Америці, натомість отримав єднання республіканців і демократів у питанні протистояння агресії. Хотів напаскудити в Європі, отримав пробудження європейських спецслужб з анабіозу і збільшення витрат на оборону у всіх європейських країнах. І так по кожній справі, по кожній його дії, що він хоче зробити, виходить зовсім не те, з протилежним результатом. Тож хай і сьогодні, в свій день народження, він знов щось таке учудить, що принесе йому геть протилежний результат. Ну, а ми хочемо йому в день народження побажати за російською традицією проспівати «Каравай, каравай, до суда не умирай». Будемо сподіватися, що цей день народження він останній раз зустрічає на чинній посаді, а наступний свій день народження він буде зустрічати зовсім в інших умовах, які йому геть не сподобаються. На все добре.